Ну що, вашій увазі один і шість Т Д І дві тисячі одинадцятого року. Машинка від власника, машинка обслужена, замінені всі резини. Машинка вже стоїть, на машинці гарна зимова резина, рівна по кузову. Машинки є один косметичний підкрас, здається, одне переднє крило, а так гарнесенько, гарно відмити, фаркопчик присутній, полочка задня. Зараз я зараз скажу, вона за-, закрита. Задня резина, сидіння, а вона закрита. Ось. сто сімдесят п'ять, двісті сімдесят два пробігу. Такий монітор вже є, кондиціонер робочий. Друзі, нагадаю, одинадцятий рік, один і шість Т Д І. Кого цікавить, місто Івано-Франківськ. Номер телефончику залишаю. Буде машина поки що продаватися в такому стані, як є, тому що потрібно ще й на чомусь їздити. А машина обслужена технічно, так що кого цікавить, дзвоніть.